Не крокує, у коридорах він тут не так да, не підпускає страх. Всім відомий в 12 школі, навіть вчителі поважають його роль. На перервах завжди біля нього друзі, кожен другий хоче з ним бути в компанії баскетбол чи біг, завжди знайти компаній. Усьому на найкращі, що ти крики в митт. роки горі, коли дванадцятої школи, його ім'я же почуть в кожній класі. У ньому свіла і угода, Григорій найкращий він на цій долі. Ти пише кидав, вже сховані втома кригою ліпе, так певне, незнайомо. Ніхто не сміє, те проти нього. Скоріше всі йдуть бою в дорозі. Кожен день як свято для нової друзі, змагання і перемоги. Хвилює лише музика, немає рівних, для нього це звичка, Григорій на лишині. Він тут безселізав. Кригорі кори дванадцятої школи, його ім'я шепочуть в кожній класної залі. Зате всі у ньому сила і воля. Григорій найкращий, він на цій долі. Григорій, король 12 дванадцятої школи, його ім'я шепочуть в кожній класної залі. Зате всі бо в ньому сила і воля. Григорій найкращий, він на цій долі. Вже сховані вдома, його і виглядає, так певно мой знайомо. Ніхто не сміє проти нього. Скоріше усі йдуть по його дорозі. Кожен день як свято для нього, й друзів. змагання і перемоги. Хвилює лише музака немає рівних. Для нього це свичка і на машині від тупо заліза. Він без заліза.